На Житомирщині активно працює фронт «Армія відновлення». До її лав направляє центр зайнятості. На сьогодні з початку року долучено понад тисячу шістсот людей до таких робіт.
Всі чотири райони – Житомирський, Бердичівський, Звягельський, Коростенський – задіяні в армії відновлення. Зокрема, у сорока громадах із шістдесяти шести виконуються роботи з суспільно-корисного характеру. Хто може долучитися? Якщо за рахунок служби зайнятості, то це зареєстровані безробітні, а також особи вимушено переміщені, які з тих чи інших моментів не можуть стати зареєстрованими безробітними, але мають статус вимушено переміщеної особи. Такі особи можуть брати участь у суспільно-корисних роботах і вже беруть на сьогодні.
Працівники центру зайнятості кажуть, що на цей час люди активно самі доєднуються до суспільно корисних робіт.
Роботи різного характеру. Зокрема, це може бути і плетіння маскувальних сіток, широким попитом користується, також заготівля дров для населення та для військових, також може бути розвантаження гуманітарної допомоги, допомога переселенцям, наприклад, в облаштуванні їх місць проживання. Це може бути допомога військовим саме там побудові якихось оборонних споруд. Ну, всі громадські і всі суспільно-корисні роботи, вони погоджуються військовим командуванням. Тобто військове командування зважає, чи потрібен саме такий вид робіт, чи не потрібен.
Як правило, такі роботи тривають місяць-півтора. Підписати договір можна кілька разів. Заробітна плата становить мінімальну в Україні – вісім тисяч гривень.
Має бути пропозиція від певної громади або певного підприємства, яке визначено в переліку, що вони можуть виконувати такі роботи. І коли є така потреба, пропозиція, долучаються відповідно зареєстровані безробітні або вимушено переміщені особи. З кожною особою укладається договір між роботодавцем і такою особою. Ця робота йде до, зараховується до страхового стажу, тобто сплачуються страхові внески. Людина, окрім того, що робить корисну роботу, вона ще й отримує, заробляє собі в майбутньому страховий стаж.
В селі Клітчин щодня плетуть маскувальні сітки близько тридцяти жінок, які хочуть якомога більше допомогти нашим військовим. Семеро з них працюють від центру зайнятості. Павучихи – так називають їх односельці.
Я оформилась в центрі зайнятості, щоб допомагати дівчатам купляти сітки. От я і своїми коштами допомагала. Я, наприклад, задоволена, що нам допомагають, що я можу допомогти і своїми коштами, тому що я ще й здаюся на дрони. От я отримала свою пенсію, я зразу туди отослала. Ми перевикли до такої системи, але нам дали завдання і привезли сітки маленькими кільцями. Звичайно, нам було важко, але так як ми всі активні і дружні, Кожна свою ініціативу, і ми плели.
Почали плести сітки. Спочатку такої тканини у нас не було. Ми спочатку різали все, що з дому приносили, на лоскутки. Звичайно, це було важко, це було довго, але ми в'язали сітки. Замовлень у нас було дуже багато. І ми вже зв'язали, так ми вже врахували, ми спочатку їх не рахували. Ми нарахували десь більше вже приблизно двох тисяч. Сітки різних розмірів у нас замовляють, доводиться іноді їх зшивати, іноді треба розрізати, кому, в кого яка потреба. Ми з радістю приходимо, тому що, знаєте, тут вже і колектив сформувався, і ми ділимося одна з одною любими рецептами, там, хто що посадив, хто що спік, хто що зварив. В кого є якісь солодощі, приносимо сюди, вгощаємо одна одну, бо іноді ми в'яжемо багато годин.
Фінансування закупівлі матеріалів, за словами старости Левківського округу, відбувається коштом небайдужих селян.
І нові люди, хтось по можливості. Території Левківського старостинського округу плетуть чотири-п'ять відділень, сітки наші павучихи. Кожний день люди працюють зранку і до вечора. Навіть і в вихідні дні, і в святкові, як є замовлення, то можуть зранку і до пізньої ночі працювати. Сітки наші весь час на передовій допомагають нашим хлопцям і в штурмових бригадах, і тридцята бригада, і наш сто сорок перший батальйон, який був створений на території Глибоцької сільської ради. Ми їх забезпечуємо всім необхідним.
Армія відновлення – це можливість не тільки заробити кошти та здобути страховий стаж, а й наблизити нашу країну до перемоги.